Доброго дня! Сьогодні про новий порядок бронювання. І в цьому відео я три складових буде, три таких фактори. Перш за все, що змінилося, те, що важливо, що не змінилося, короткий аналіз окремих положень постанови і, нарешті, поради. Четверте. Ну, перш за все, нова редакція постанови 76-ї. І ця постанова вже була опублікована в урядовому кур'єрі 23 листопада, тому в тій частині, де положення набирають чинності з моменту дня опублікування, вони вже діючі. І постанова 650 втратила чинність, тому ми її трошки забуваємо, на неї не посилаємось, не враховуємо. Це по-перше. По-друге, змінені правила бронювання працівників, які є військовозобов'язані. І перш за все, вимоги до ось працівників, які будуть заброньовані. От, оновлені в пункти постанови 76-ї. Там є певна конкретизація, там є певні нові вимоги і там є певні обставини нові, які треба враховувати. Наприклад, вимога про вчасне оновлення військово-облікових даних. Наприклад, те, що відстрочка, яка буде надана у зв'язку з новим порядком бронювання, буде відображатися в електронному військово-обліковому документі. Це треба враховувати. Далі. Як ви розумієте, всі бронювання з 1 грудня будуть здійснюватись через портал Дія. І, відповідно, цей портал обслуговуватиме Міністерство економіки і відповідні державні органи. І анонсовано, що буде проводитись щомісячний моніторинг підприємств і організацій, які щодо відповідності цим критеріям, оновленим критеріям. Далі, строк дії рішень щодо визнання підприємств, установ, організацій критично важливими не закінчується автоматично, а буде переглянутий в оцей трьохмісячний строк. Далі, на що ще звернути увагу? У разі, якщо є рішення щодо визнання підприємства, установ, організацій критично важливими і які є чинними станом на дату набрання чинності постанови, тобто на 23.11, але строк дії яких закінчується до 30 листопада включно, оцей строк цих рішень продовжується до кінця грудня, до 31 грудня 2024 року. Це також слід знати. В загальній кількості військовозобов'язаних працівників, яким дозволено бронювати не більше 50%, не враховуються військовозобов'язані жінки. Не враховуються. Разом з тим, у кількості військовозобов'язаних враховуються військовозобов'язані, заброньовані за постановою 45 Кабінету міністрів України.
Ну і нарешті, для отримання статусу критично важливого підприємства є обов'язкові критерії. Зарплатний критерій і відсутність заборгованості зі сплати податків до державного і місцевого бюджету і єдиного соціального внеску. Що не змінилось? Як і раніше, суб'єкт, який має підстави для бронювання, має бути включений до єдиного переліку органів державної влади, інших державних органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій для бронювання військовозобов'язаних. Це пункти 17-21 оновленого порядку. Як і раніше, до єдиного реєстру будуть включатися лише ті суб'єкти, які звернулися до Мінекономіки, відповідного державного органу, органу державного управління, державних адміністрацій із заявою про отримання статусу критично важливого і надали відповідні документи. Пункт 5 в новій редакції. Далі, з приводу звернення, додаються копії підтверджуючих документів. Це інформація про подання підприємства, установ, організацію податкової звітності за останній календарний квартал, копії податкових декларацій, квитанції про прийняття податкових декларацій, квитанції контролюючого органу, який покладено функції щодо перевірки, поштові повідомлення з відміткою про вручення контролюючому органу у разі надсилання податкової декларації поштою. На які зміни я б ще звернув увагу? Пункт 8. Пункт 8. Значить, нарахована заробітна плата військовозобов'язаних, ну, для приватного сектору це не менше 20 тисяч гривень щомісяця. І вже після того, як підприємство чи установа включені до єдиного реєстру, їх керівник або уповноважена особа формує списки працівників, які пропонуються до бронювання. Це пункт 26, 27 постанови. Якщо все добре, через 72 години автоматична відстрочка, яка буде відображена у військово-облікових документах. На що я б звернув увагу окремо? Ну, перш за все, майже третина постанови, це майже там 6 сторінок, вони стосуються єдиного переліку органів державної влади, ОМС, підприємств, установ, організацій для бронювання. І тут спочатку з приводу формування цього повідомлення. Наслідки подання неповної інформації, наслідки неузгодженої інформації. От на оце все я б звернув увагу, тому що, ну, як на мене, це, мабуть, самі важливі складові цієї постанови. З приводу списку, так само, доволі значний обсяг інформації, і від початку його формування до накладання електронного підпису в цьому оновленому порядку постанови все це є.
Особливо вимоги. Військовозобов'язаний перебуває на військовому обліку, перебуває в трудових відносинах, займає посаду на критично важливому підприємстві там, і так далі, і так далі. Уточнив персональні дані вчасно, не перебуває в розшуку. На оце я звертаю вашу увагу. Ну і нарешті вже я звертав увагу, що якщо все добре і інформація про надання відстрочки від призову відображається у військово-обліковому документі в електронній формі. Дуже важливо. Далі дуже багато інформації з приводу анулювання наданої відстрочки і підстав анулювання. Зупинятись не буду, дуже багато вже експертів, фахівців її проаналізували. Ну і нарешті, в кінці постанови інформація про відсутність заборгованості зі сплати податків, довідки, витяги щодо статусу розрахунків там і так далі. І інформація про розмір нарахованої середньої заробітної плати застрахованих осіб працівників. На оці пункти звертаю додатково увагу, тому що це фактично така ж новела і з приводу підтверджуючих довідок, і з приводу розміру. Ну і підсумовуючи, хочу сказати, що в оновленому порядку, якщо, ну, скажімо, співпраця, тісна співпраця, це юрист, це бухгалтер і відділ кадрів. Тому от зараз навчальні тренінги, навчальні семінари там і так далі, і так далі. От на це я б керівника слід звернути увагу, що треба все ж таки пройти певне навчання, певне консультування, тому що алгоритм анулювання, ну, прописаний дуже чітко. І якщо якийсь із цих фахівців не спрацює, ну, то можна все це втратити, скажімо так. І останнє. От я звернув увагу, що є певні фахівці, які вже, ну, скажімо так, надають інформацію з приводу цієї постанови. Я б звернув увагу на, як на мене, дуже фахово коментують ці зміни з приводу це новини та статті для бухгалтера. Відкрив, чесно кажучи, для себе цей портал, але семінар. От в електронному ви можете знайти в інтернеті дуже фахові консультації. Я звернув увагу, що вони почали консультувати ще з самого початку постанови і вже навіть на вихідні, і сьогодні, 25.11, також нові коментарі. Дуже цікаво.